Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Бандера Ньюс разом з партією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Життя Дональда Трампа знову під загрозою. Байден сказав, що секретні служби зроблять все для того, щоб Трамп дожив до виборчих перегонів. Натякнув, що далі, можливо, в'язниця. Китай. Китай піднімає пенсійний вік, плюс 5 років будуть працювати китайці. Ємен. Ємен погрожує Ізраїлю. Мовляв, в них є ракети і вони будуть боротися. Власне, такі погрози звучать від хусітів. Ну і основний наш центральний київський ботанічний сад імені Гришко каже, що раритетні рослини та теплиці під загрозою, тому що немає належної енергетики, немає чим опалювати, і в цьому винна Російська Федерація. Російська Федерація взагалі багато у чому винна. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.